Мир вам, друзі, Ворзель, Київська область, сто тридцять дві тисячі доларів за одноповерховий будинок е, з газом, з всіми комунікаціями. Дивіться, ось так виглядає у нас це частина задня дворику. Будинок повністю вже готовий, можна заходити на ремонт. Дивіться, є у нас отака ось крита тераса і діляночка тут, нагадаю, у нас вісім соток. Також є у нас, дивіться, навіс під дві автівки, виводи під е, електрику, автоматичні ворота. І це у нас, дивіться, будиночок по фасаду так виглядає. Тому, кому цікавий будинок у Ворзелі за ціною в сто тридцять дві тисячі доларів, ви можете мені телефонувати, я вам надам більш детальну інформацію, планування. Дивіться, ось. Ось так виглядає будиночок. Дуже стильно, дуже красиво. Тому мій номер телефону є в шапці профіля. Телефонуйте.